7 днів без світла мешканці приватних будинків по вулиці Шолом Алейхема тиждень потерпають від низької напруги в мережі. Як розповідає білоцерківчанка Людмила, минулого тижня на вулиці працювала ремонтна бригада ДТЕКу. Тоді 3 години не було світла, а коли вімкнули, у людей перестала працювати побутова техніка, а це бойлери, пральні машини, мікрохвильові печі та інше. Ба більше, деякі мешканці вулиці залишились без опалення, бо мають електрокотли. Нині вмикати можуть лише світло та телевізори. Люди регулярно звертались до ДТЕКу, однак там їм не надавали жодних конкретних відповідей.
Телефонували, подавали заявки в ДТЕК. І, в принципі, вони нічого внятного не говорили. Спочатку сказали, 7 числа будуть ремонтні роботи, все буде добре. Після 7 числа ми не помітили цих ремонтних робіт, не давали внятні відповіді нам ніякі. Вчора я з ними зізвонилась, вони сказали, поломка велика, дуже масштабна, ми вас на резервну лінію перекинули. Коли нам зроблять, невідомо. На те, що як нам бути, як нам жити, в нас діти, сім'я, холодно, відповіді ніякої немає.
Ми боїмося включити машину стиральну, тому що ми тут в основному пенсіонери, і нам це буде дуже дорого коштувати після цього всього.
Що зараз не вмикаєте взагалі? Чим не користуєтесь?
А нічим не користуємося таким серйозним. Чайника, утюга я не включаю.
На слідуючий день я зранку була вихідна, включила пральну машинку, вона замикнулась, води набрала і усе. Ми викликали майстера, майстер приїхав, почав ремонтувати і вийшло, що полетіла повністю плата, кабеля, оце воно все полетіло. Ми повністю замінювали цей повністю прилад.
На момент зйомки поруч з будинками працювала ремонтна бригада. Нам вдалося поспілкуватися з одним із робітників, який наголосив, що намагатимуться якомога швидше полагодити лінію. Однак коли саме, не кажуть. Причиною проблеми називають пошкоджений кабель. Аби дізнатись, коли ж жителі Шолом-Алейхема дочекаються стабільної напруги, телефонуємо до диспетчера. Однак там пообіцяли завершити роботи найближчими днями.
У вас як напруга занижена, завишена?
Занижена напруга, ми подавали заявку вже сьомий день, у нас по вулиці занизька напруга. 160-170.
160, 170, так?
Ну, у вас має бути, ви маєте це бачити.
Так, бачу. Ваша заявка зараз в роботі.
В роботі.
Її вже виконують.
Так, і які прогнози?
Ремонт вашої поломки.
Що сьогодні вже сьомий день немає світла нормального, прилади не працюють, і на вулиці зима. Скажіть, будь ласка, як нам бути чи коли це буде виконано?
На протязі сьогоднішнього дня, максимум завтрашнього.